Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дзеркальний годинник з проектором V S T вісімсот дев'яносто шість. Лінк на нього залишу в описі до відео. Прийшов в картонній коробці. В комплекті інструкція, кабель живлення від ю ес бі, батарейка сі ар двадцять тридцять два для живлення пам'яті, щоб не збивався час при відключенні живлення, і сам годинник. Корпус пластиковий нормальної якості. Ззаду кнопки для налаштування, відсік для батарейки і гніздо для кабеля живлення. Зверху кнопки для ввімкнення проектора і відкладення будильника. Дисплей має зелені цифри, але існують і інші кольори. На дисплеї п'ятнадцять секунд показується час, потім п'ять секунд дата і п'ять секунд температура повітря. Проектор можна обертати по горизонтальній осі на сто вісімдесят градусів. Ось так проекція виглядає на стелі. Проектор має два режими яскравості. Перемикаються кнопкою зверху. Тепер пробіжимося по налаштуваннях. Кнопка Alarm перемикає на налаштування будильника і вмикає або вимикає його. Кнопка Up в звичайному режимі роботи перемикає режими роботи дисплея. В першому режимі почергово відображається час, дата і температура повітря. В другому режимі відображається тільки час. Щоб налаштувати час, треба утримувати кнопку Mode. Спочатку можна обрати формат часу дванадцяти або двадцятичотирьохгодинний. Далі встановлюємо час. Потім рік, місяць і число. Якщо кнопкою Mode перемкнутися на термометр, то кнопка Down змінює одиниці виміру температури. Останній параметр в налаштуваннях відображається просто як On-Off. Це режим роботи підсвітки відповідно до часу доби. Якщо він активований, то яскравість буде зменшуватися до мінімуму в період з вісімнадцяти нуль нуль до шостої ранку. Будильник налаштовується так само, як і годинник, тільки замість кнопки Mode утримувати треба кнопку Alarm.
Після налаштування часу будильника можна ще встановити, на скільки хвилин він буде відкладатися при натисканні кнопки зверху. Максимум година, мінімум одна хвилина. І далі можна обрати, по яких днях тижня буде працювати будильник. Щодня, щодня крім неділі або щодня крім вихідних. Ось такий звук має будильник. Він не дуже голосний. Спочатку одиночні сигнали, потім подвійні і потім потрійні. Посилання на годинник залишив в описі до відео, там можна подивитися детальні характеристики. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились, і нехай щастить!